Батьки, я звертаюся до вас як батько, теж як тренер. Е, у вас є зараз потрясна можливість, я хочу відкрити її більше, е, що я частково оплачую вашу діагностику у себе. Якщо ви, дивлячись це, напишете, що ХОЧУ ДІАГНОСТИКУ, прямо під, в, в, прямо в коментах. Моя команда то побачить, з вами зв'яжуться, і е, для вас цей процес буде дешевше на п'ятдесят доларів. Уявляєте, це зразу. Це, тобто, це я зразу йду вам на зустріч. І а, якщо ви побачите, що це працює для вас, і ви далі будете, то а, є продукт зараз, який дає результат, є гарантія, є простір, є, ну, класна е, е, саме платформа, на якій ми це робимо, що щомісячне фінансове навантаження може стартувати з п'ятдесят доларів у місяць. Уявляєте, яка, як це доступно зараз? І при цьому в цьому пакеті можете вчити ви разом з вашою дитиною вдвох.
Оце прикольний момент, там, вдвох.
Спробуйте тепер не робити ці кроки. От спробуйте. <laughs> Тому хочеться, хочеться дати ці можливості, розкрити їх, тому що справді, коли мозок дитини буде готовий, їй будь-якої мови читати, вже не українська теж піде.
Тут.
От я вчора тестую сім'ю, єврейська родина із Херсонщини, яка зараз в Німеччині, вчиться в